Країни НАТО досягли домовленості збільшать витрати на оборону до 5% ВВП. Ініціатива належить президентові США Дональду Трампу. Офіційно буде затверджена на саміті НАТО в Гаазі 25 червня. Про це інформує Politico із посиланням на представників Альянсу. Нова ціль у 5% буде розподілена: 3,5% на жорстку оборону, це зброя, війська, ще 1,5 на суміжні інвестиції, зокрема кібербезпеку, військову мобільність. Збільшення витрат провадитиметься упродовж 10 років. Досягти показника у 5% мають до 2035-го, проте країни, що межують із РФ, закликали досягти цілі вже до 2030 року. Генсек НАТО Рютте пропонував компромісну дату для нововведень 2032. Відомо, що країни НАТО мають намір включити витрати на військову допомогу Україні до категорії пов'язаних з обороною. Це у межах нової цілі збільшення оборонбюджету до 5% від ВВП.